Стане безпечніше. У Волоківській громаді відкрили поліцейську станцію. Відтепер про спокій та безпеку 7 тисяч громадян Волоківської тергромади дбатиме поліцейський офіцер Андрій Кучуряну.
Дуже було якісне навчання поліцейського офіцера громади. Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень, покращення, щоб наша громада була спокійна. І будемо працювати по гаслу «Я тут, щоб захищати, слухати та допомагати».
Нова поліцейська станція запрацювала у селі Валя Кузьмина. Її відкрили у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Поліція є партнером, в першу чергу, партнером для наших громад. І саме головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю». Я впевнений, що найближчим часом завдяки таким крокам ми фактично зробимо 100% сучасних поліцейських станцій по всій області.
Приміщенням та необхідними умовами для виконання завдань забезпечила місцева влада, а для офіцера придбали службовий автомобіль.
Ефект в роботі поліцейського офіцера громади вже відчутний. Він вже працює певний час, ми бачимо його на території. Він працює на профілактику, він працює на упередження злочинів, він допомагає в дорожньому русі, він допомагає службі справ сім'ї з сім'ями, які опинилися в складних умовах.
Під щоденним захистом капітана поліції Андрія Кучуряну перебуватимуть жителі чотирьох сіл – Волока, Валя Кузьмина, Грушівка та Круп'янське.
Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень.
Головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю».
Правоохоронці зауважують, будуть орієнтуватись на законні потреби громади та оперативне розв'язання потреб на території обслуговування. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С4.